Коли розвідчик стає артилерістом, з нього толку там не буде. Їм потрібні розвідчики-артилерісти, які будуть подавати снаряди. Нас скорочують, получається, нашу роту, роту розвідударну з батальйону «Айдар». Це, виходить, майже 300 чоловік скоротили.
І все це відбувається у розпал війни. Розвідники 24-го штурмового батальйону «Айдар» Збройних сил України дізналися, що державі їхні вміння не потрібні. Ми розкажемо вам всю абсурдність ситуації. Та спочатку повернемося в минуле на 2 тижні. Люстратор саме перебував у зоні АТО на Луганщині. Неподалік Трьохізбенки зустрілися із цими бійцями. Про розформування жодного слова, говорили про наболіле.
Зарплата пятый месяц не платится. Остальным он год зарплаты не платят.
Відверто кажучи, якось дивно щоразу приїжджати і вкотре чути одну й ту саму проблему.
Я вже 2 місяці офіційно знаходжуся в батальйоні, я ще ні разу не отримував зарплатню.
Це інтерв'ю ми записували в травні, і вже тоді у Генштабі речник Владислав Селезньов пообіцяв розібратися і навіть відповідно відреагувати, якщо ситуація не виправиться.
Місячний термін усі недоліки, пов'язані із фінансовим забезпеченням 24-го батальйону, так само і з фінансовим забезпеченням інших частин підрозділів, які є у складі Збройних сил України, були ліквідовані. Інакше будуть прийматися дуже жорсткі і конкретні заходи впливу.
Минуло майже 4 місяці. Слова так і залишились словами. Принаймні на Луганщині про жорсткі і конкретні заходи від Генштабу нічого не знають. Так само, як і про власні зарплати.
Комбат получив 1400 гривень. Це що це зарплата для комбата? А що для мене, якщо я взагалі не получу нічого, в мене вдома жінка, діти, внуки. У мене двоє внуків. Хоча, щоб дід гостинця прислав. Так.
Ідемо вище. Питання ставимо заступнику міністра оборони Юрію Гусєву. Та й у нього все за підготовленими шаблонами.
Якщо у вас є сигнали про те, що є невчасна видача, то це тримає міністра на особистому контролі. Надавайте нам інформацію, ми швидко будемо реагувати.
Ну, про швидкість нам уже відомо. Звертаємось напряму до того, хто безпосередньо пов'язаний із фінансами військового відомства. Телефонуємо до директора департаменту фінансів Міноборони Івана Марка.
По цим питанням не до мене, а до кадрових органів.
Як тільки наказ мені поступав, ми зразу виплачували гроші. Бійці Айдару отримали 100% грошове забезпечення за липень місяць і 100% винагороду за участь в АТО за червень місяць. Я вам офіційно доповідаю. А то, що вони там заявляють, знаєте, без телефону я б вам більше розказав.
Інтригує, що ж таке може розказати Іван Марко. Він пообіцяв для нас знайти час. Про всяк випадок дублюємо усі питання офіційним запитом. І поки чекаємо на відповідь і на зустріч із головним фінансистом Міноборони, зв'язалися із комбатом Айдара.
Ні, ці гроші до сих пор не виплачені, тому що на них повинно там подання через комісію саме. Хтось є ще, що по 5-6 місяців, яких повиводили, поки ще їм не виплачено. Якби вони пообіцяли і дали спеціалістів, а приїжджають комісії, там фахових спеціалістів немає, кадровиків армія ж не робить.
Якесь зачароване коло. Виходить абсурдна ситуація. Гроші є, але через відсутність у Міноборони спеціалістів, спеціалісти на передовій сидять без грошей. Та й, вочевидь, не скоро їх отримають. Отже, до головного.
Ну, відведення, що, Трьохізбенка отошла, Щастя отошло, Кримське. Вивели, ну, якоби на злагодження батальйона.
Стоп! Ми це вже чули в секторі М, коли з Широкиного вивели Донбас та Азов. Тоді так само звучало: злагодження, тимчасовий відпочинок. Насправді...
За законодавством і за рішеннями Ради національної безпеки України першу лінію оборони мають займати Збройні сили України. На другій лінії мають перебувати підрозділ Національної гвардії і МВС.
Добре, але ж 24-й штурмовий батальйон «Айдар» – це ж Збройні сили.
Ми Айдар не вирізняємо серед інших підрозділів Збройних сил.
А як тим пацанам тепер? Вони в гробу перевернуться, якщо ми покинемо це. Ви що?
Що насправді відбувається, люстратор з'ясував, коли повернувся до Києва. Слідом за нами до столиці приїхали і герої нашого матеріалу, бо дізналися, те, що вони називали бойовим злагодженням, виявилося звичайним розформуванням.
Нас скорочують нашу роту, роту розвідударну з батальйону «Айдар». Це, виходить, майже 300 чоловік скоротили.
Ви тільки послухайте, в планах військового командування розвідників перетворити на артилеристів.
Вибачте мене, коли розвідчик стає артилерістом, з нього толку там не буде.
Їм потрібні розвідчики-артилерісти, які будуть подавати снаряди.
Зрозуміло, таке переформатування, перекваліфікація тих, хто більше року стояв на передових позиціях, фактично обличчям до ворога, не до душі самим бійцям.
Нас розігнали, розкидали по штату батальйона тих, хто не звільнився. Ті, хто зараз не хочуть переходити в другі підрозділи, зараз погрожують тим, що їх за несоответствием уволять.
Перервемося на хвилину. Ми знову телефонуємо до комбата Айдара. Що там взагалі коїться? Далі без коментарів.
Ви розумієте, що я по телефону не можу дати взагалі ніяких відповідей. Іде злагодження батальйону. Нічого те саме. Всіх научать і всіх вивчать. У них досвіду не було. Вміли стріляти з рушниці, прийшли з кулеметів стріляли.
Так само, не отримавши відповідей від командира, бійці приїхали до столиці за поясненнями безпосередньо від військового командування.
Зустріч відбулась, начебто нас прийняли, пообіцяли вирішити наше питання. Ці дві роти, які вбирають з батальйона, це, так сказати, костяк самого Айдара. Це ті роти, які весь час були на передовій, виконували задачі. Що касається моєї роти, не було ні одної задачі, яку ми не виконали. Ми працюємо, того, мабуть, ми нашій державі лишні, того що ми робимо справу.
Люстратор все ще чекає на обіцяну зустріч із головним фінансистом Міноборони Іваном Марком. Крім цього, нас цікавить, кому належить геніальна ідея розвідку перетворити на артилерію. Що це взагалі таке? Може, проблеми з мобілізацією намагаються вирішити за рахунок айдарівців? А може, ще щось? Ми звідусіль чуємо про розформування бойових підрозділів, відведення добровольців із передових, химерні кримінальні справи проти окремих бійців. Вам це не здається дивним? Всі хочуть пояснень, панове генерали.